Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Витяг із минулого поза часом. Рушійна сила викривленого простору. Простір у всесвіті не плаский, має певний ступінь кривизни. Якщо уявити весь всесвіт як величезну тонку мембрану, то поверхня цієї мембрани буде вигнутою, а вся мембрана може навіть замикатися в мильну бульбашку. Хоча в кожній локальній точці мембрана на вигляд є пласкою, простір скрізь викривляється. У докризові часи існувало багато амбітних ідей щодо польотів у всесвіті аж до розгортання простору. Можна уявити, як він, нескінченно збільшуючи кривизну великої ділянки, складається навпіл, мов аркуш паперу, і дві точки, виділені десятками мільйонів світлових років, склеюються у цьому папері в одну. Власне, цю ідею не можна вважати різновидом космічних перельотів. Її радше слід називати космічним перетягуванням, оскільки об'єкт не пересувається до місця призначення, а перетягує його до себе, змінюючи кривизну простору. Але подібні неймовірні вчинки під силу тільки творцю. Хоча, якщо зважити на обмеження базових законів фізики, закладених ним при створенні Всесвіту, це вже йому самому не під силу. З часом була запропонована більш елегантна і виважена ідея руху з використанням викривлень простору. Якщо якимось чином зменшити його кривизну, розгладивши простір позаду космічного корабля, тоді більш викривлена ділянка попереду тягнутиме корабель до себе. В цьому й полягає рушійна сила викривленого простору. Криволінійне прискорення не дає змоги досягти пункту призначення миттєво, як ідея зі згортання мембрани простору, але може забезпечити пересування космічного корабля зі швидкістю нескінченно близькою до швидкості світла. Але поки суть послання Юнь-Тяньміна не буде витлумачено повністю і інваріантно, криволінійне прискорення так і залишиться рядовою ідеєю поряд із сотнями інших, які обіцяють переміщення зі швидкістю світла. І жоден спеціаліст не візьметься стверджувати, що ця ідея має достатню теоретичну базу і може бути втілена в життя. Рік сьомий епохи мовлення. Казки Юнь-Тяньміна. А продовжувала збуджено розповідати Ченсінь. До епохи стримування була мода на анімоване вбрання. Усі довкола виблискували палітрою барв, але зараз таке носять лише діти. Тепер класичний вигляд одягу знову набуває популярності. Але її очі транслювали інше. Ця інтерпретація тексту казок видається дуже достовірною, але ми все одно не можемо бути впевнені. Цілком імовірно, що ми ніколи не отримаємо остаточного підтвердження цього припущення. Найбільше мене дивує, що зараз уже не існує поняття дорогоцінних металів і коштовного каміння, відповіла Ченсінь. Золото стало звичайним металом, а наші з тобою келихи виготовлені з алмазів. Тобі відомо, що в мої часи володіння діамантом невеличкого розміру було недосяжною розкішшю для більшості дівчат. Але її очі розповідали інше. Цього разу все інакше. Я певна, що ми на правильному шляху.
Принаймні алюміній у наш час уже був дешевим, бо до відкриття електролізу цей метал також вважався дорогоцінним. Я чула, що дехто з королів навіть замовляв собі корони з алюмінію. Як ми можемо бути впевнені? Ченсінь розуміла, що тепер обмін поглядами не спрацює. Колись КІІ запропонував їй облаштувати захищену від софонів кімнату в її помешканні. Для цього потрібно було встановити багато апаратури, яка генерувала постійне шумове забруднення. Вона тоді не погодилася на таку пропозицію, а зараз пошкодувала про свою відмову. Сніжно-хвильовий папір, стиха відповіла Ченсінь. Затьмарений погляд Аа вмить засвітився від збудження, цього разу яскравіше, ніж під час осяяння попередньою здогадкою. І більше нічого у світі не здатне розгладити цей папір? Нічого, крім обсидіану з Хересінгінь Мосекінлая. Я сподіваюся якимось чином повернути дошку, вкрадену вушком голки. Цієї миті в кутку кімнати вдарив годинник. Майстер ефір підняв очі і побачив, що майже розвиднілося. Він знову опустив погляд на аркуш паперу та оцінив виконану роботу. Хоча певний фрагмент аркуша вже не стовбурчився і не згортався назад у рулон, його було явно недостатньо для написання портрета вушка голки. Старий відклав праску і зітхнув. У стовбурі сніжно-хвильового дерева аркуші паперу перебувають у скрученому вигляді. Витягнувши аркуш, його слід було попрасувати, і тоді він розгладжувався, тобто зменшувався ступінь його кривизни. Цей образ є очевидним натяком на вигляд простору попереду і позаду космічного корабля, після того як він зменшує викривлення мембрани Всесвіту. Іншого тлумачення цих слів просто не існувало. «Їдьмо», – сказала Ченсінь, устаючи. «Так, час рушати», – відповіла А, збираючись до найближчої екранованої від софонів кімнати. За два дні на засіданні ка і і голова комітету оголосив, що всі очільники робочих підгруп одноголосно схвалили трактування частини тексту як опис рушійної сили викривленого простору. Послання Юнтяньміна містило розгадку про те, що три соляріанські кораблі здатні рухатися зі швидкістю світла саме за допомогою рушійної сили викривленого простору. Підтвердження правильності теоретичного викладу конкретного способу переміщення в просторі зі швидкістю світла за наявності безлічі альтернативних способів стало суттєвим проривом у розробці стратегічного напряму розвитку аерокосмічних технологій людства, немов у темряві ночі спалахнув вогник маяка. Не менш важливим відкриттям стало також розуміння способу кодування Юнтяньміном прихованої інформації в текстах казок, дворівневість і двовимірність метафор. Дворівнева метафора в текстах не описує закодовану інформацію безпосередньо, а спочатку робить відсилку до якогось простішого для розуміння предмета чи явища. А вже червона нитка його метафоричного опису передає закодовану частину послання так, що її легше інтерпретувати.
У цьому випадку човен принцеси, мило з Хеерсингінь Мосикінлая і море ненажер метафорично натякали на човник оригамі, який рухається за допомогою мила. Своєю чергою цей спосіб руху відбувався за принципом криволінійного прискорення. Попередні способи інтерпретації текстів казок не мали успіху саме через переконання спеціалістів, що шукане послання в текстах закодоване звичними однорівневими метафорами. Двовимірність метафори вирішує проблему з неоднозначністю трактування послання внаслідок нагромадження художніх засобів у текстах казок. Саме для цього після використання дворівневої метафори в текст вводиться проста супровідна метафора для фіксування правильного розуміння дворівневої. У цьому випадку скрученість і необхідність розглажування чи прасування сніжно-хвильового паперу метафорично передають викривлення простору, підтверджуючи правильність інтерпретації образу човника оригамі, який урухомлюється за допомогою мила. Якщо уявити текст казок у вигляді пласкої прямокутної площини координат, то двовимірна метафора забезпечувала інформацію про значення точки лише за однією віссю координат, а проста супровідна метафора виступала еквівалентом значення на другій осі, тим самим фіксуючи положення правильної інтерпретації на координаційній площині. Тому цю просту супровідну метафору ще називали визначальною. Якщо її розглядати окремо, закладений у неї сенс здається безглуздим, але в комбінації з дворівневою задача з неоднозначністю трактувань художніх засобів розв'язується. Яке витончене рішення, прокоментував один із спеціалістів ка і і. Усі відзначили внесок Ченсінь і А у прорив у дешифруванні текстів казок. А удостоїлася особливої похвали і одразу зрозуміла, що її статус у ка і і значно зріс. Ченсінь відчула, як зволожуються її очі. Вона думала про Юнь Тяньміна, уявляла, як він, опинившись у ворожому й дивному чужинницькому оточенні, незламно продовжує свою боротьбу посеред темряви нескінченної космічної ночі. Для того, щоб донести людству сокровенне знання, він, напевно, витратив чимало часу, перш ніж створив систему підтримувальних метафор. Потім йому довелося вигадати понад сотню казок, аби з надзвичайною обережністю сховати потрібну інформацію в тексті трьох із них. Три століття тому він подарував Ченсінь зірку, а три століття по тому подарував людству надію. Очікувалося, що надалі розшифрування текстів казок відбуватиметься досить жваво. Погодивши використання системи підтримувальних метафор, спеціалісти також виступили на підтримку іншого, хоч і геть невмотивованого припущення. Якщо перша вдало розшифрована порція тексту стосувалася способу втечі за межі сонячної системи, то інші його частини мають описувати способи передачі послання миру до Всесвіту. Проте вже дуже скоро фахівці виявили, що порівняно з вдало розшифрованою однією частиною тексту, зрозуміти решту прихованого в трьох казках послання буде набагато складніше.
На наступне засідання голова КАІ приніс із собою парасольку, виготовлену за його замовленням. Вона повністю повторювала описану в казках, ту, яку майстер Ефір подарував принцесі. Велика, чорного кольору, до кінця кожної з восьми спиць прив'язані камінці. Класичні парасольки в сучасному світі вже давно вийшли з ужитку. Замість них користувалися пристроєм, який називався дощовий екран, і нагадував маленький ліхтарик. Із нього струменіло повітря, що здувало дощові краплі. Звісно, люди мали уявлення про класичний вигляд парасольок, бо бачили їх у фільмах і телепрограмах. Проте мало хто тримав у руках. Присутні з цікавістю взялися крутити парасольку і пересвідчилися, що її дійсно можна утримувати у відкритому положенні за рахунок відцентрової сили та прив'язаних камінців, як і описано в казках. І так само чується відповідне звукове сповіщення, коли обертання стає занадто швидким або занадто повільним. Усі, хто спробував покрутити парасольку, в один голос твердили, що це дуже виснажливо, і висловлювали щире захоплення годувальницею принцеси, яка легко могла обертати її цілий день без перерви на відпочинок. А й собі взяла парасольку і розкрила її над головою. Вона мала не такі сильні руки, тож парасолька почала швидко провисати і почулося пташине цвірінчання, яке попереджало, що швидкість обертання стає занизькою. Відколи голова КАІ уперше відкрив парасольку, Ченсінь не відводила від неї погляду, а тепер несподівано крикнула Аа. Не зупиняйся. Аа збільшила швидкість обертання парасольки, і пташине щебетання стихло. Крути швидше, сказала Ченсінь, продовжуючи дивитися на парасольку. Аа почала з усіх сил обертати парасольку, аж поки не почулося гудіння, як при сильному вітрі, що попереджало про зависоку швидкість обертання. Ченсінь попросила її сповільнитися, і знову роздалися пташині трелі. І так кілька разів. Це не парасолька. Викрикнула Ченсінь. Я знаю, що воно таке. Біюньфен, який сидів поруч із нею, згідно кивнув. Я теж здогадався. А потім повернувся до Цаобіня, третього з-поміж присутніх, хто народився в докризові часи. Збагнути, що воно таке, могли тільки ми троє. Істинно так, схвильовано відповів Цаобінь, також не відводячи погляду від парасольки. Але вже навіть у наші часи це була рідкісна річ. Дехто з присутніх дивився на трійцю, як на викопних істот, інші не зводили очей з парасольки. Але ніхто не розумів, про що мова, і всі чекали пояснень. Відцентровий регулятор парового двигуна, пояснила Ченсінь. Що воно таке? Якась схема управління? Біюньфень похитав головою. Коли було винайдено цю річ, ще не було електричного струму, Цаобінь пояснив. Це пристрій для підтримки роботи парової машини на заданих обертах за змінного навантаження, винайдений у вісімнадцятому сторіччі. Він складається з двох-чотирьох тягарців, підвішених на важелях, які сполучені через дві тяги з муфтою, що ковзає по валу регулятора.
нагадує цю парасольку, але з меншою кількістю спиць. Вал пристрою обертається паровим двигуном, і якщо додати пари, то його обертання прискориться, і при такій конструкції регулятора це призведе до підняття тягарців угору. Рух тягарців через ковзну втулку і систему важелів спричинить закривання заслінки, а це зменшить подачу пари в парову машину, що матиме наслідком зниження обертів. Коли ж частота обертів парової машини зменшиться, то сповільниться й обертання валу, а відтак зменшиться відцентрова сила. Таким чином, тягарці опустяться вниз, спричиняючи відкриття заслінки, що забезпечить збільшення подачі пари. Це найдавніша промислова система автоматичного керування. Отже, людство зрозуміло першу частину дворівневої метафори парасольки, але на відміну від човника оригамі, який урухомлюється за допомогою мила, відцентровий регулятор парового двигуна не вказував на щось конкретне. Друга частина дворівневої метафори отримала багато інтерпретацій, найпопулярнішими з яких стали дві – система управління з негативним зворотним зв'язком і стала швидкість. Спеціалісти почали шукати в тексті визначальну метафору і незабаром збагнули. Принц глибока вода. Зріст принца не змінювався для спостерігача, незважаючи на зміну відстані між ними. Цей опис також можна було трактувати по-різному, але з-поміж усіх варіантів було обрано два найочевидніших. Спосіб передачі інформації, за якого сигнал із пройденою відстанню не затухає, та фізична величина, яка є сталою в будь-якій системі відліку. Зіставивши всі метафори стосовно парасольки, фахівці змогли встановити найбільш вірогідне поєднання – стала швидкість, що не змінюється у будь-якій системі відліку. Вочевидь, йшлося про швидкість світла. Несподівано для всіх було знайдено ще одну визначальну метафору для опису парасольки. От саме з них і виробляють чарівне мило з Херсінгель-Мосікінлая. Але збирати ці бульбашки надзвичайно складна справа, оскільки вони розносяться зі швидкістю вітра. Тільки найпруткіші коні, яких на весь Херсінгель-Мосікінлай набереться з десяток, можуть наздогнати бульбашки, що розносяться вітром. Коли вітер починає їх видувати з чарівних бульбашкових дерев, миловари сідають на цих швидких коней і мчать за вітром, ловлячи їх спеціальною марлею. Бульбашки з чарівних дерев узагалі не мають ваги, тож справжнє чисте мило з Херсінгель-Мосікінлая теж невагоме. Це найлегша річ у світі, проте надзвичайно дорогоцінна. Найшвидше у світі. Немає маси чи ваги. Просто однорівнева метафора світла. Отже, метафорично парасолька вказувала на світло, але ловлю чарівних бульбашок із бульбашкових дерев можна було інтерпретувати двояко – абсорбування світлової енергії або зменшення швидкості світла. Більшість інтерпретаторів схилялися до думки, що перший варіант тлумачення має мало спільного зі стратегічними завданнями людства, тож усі сфокусувалися на другому варіанті. Хоча вони ще не могли чітко зрозуміти сенс послання, під час обговорення другого варіанта тлумачення метафори зосередилися на можливому взаємозв'язку між зменшенням швидкості світла і транслюванням послання миру до Всесвіту.
Уявімо, що нам вдалося знизити швидкість світла в межах сонячної системи, тобто космічний простір, обмежений орбітою Нептуна чи поясом Койпера, матиме інші властивості, які будуть помітні навіть для віддаленого спостерігача. Ця думка не давала спокою нікому з присутніх. Але чи матиме це якесь значення для сторонніх спостерігачів? Припустимо, ми зменшимо швидкість світла на одну десяту. Яким чином це переконає когось у відсутності загроз із нашого боку? Це, безперечно, засвідчуватиме. Якщо людство володіє технологією польоту зі швидкістю світла, то для виходу за межі сонячної системи ми витрачатимемо на десять відсотків більше часу. Але це не надто переконливо. Проте для того, аби всі у всесвіті вважали нас безпечними, замало буде знизити швидкість світла на одну десяту. Можливо, ми будемо змушені знизити цю константу до однієї десятої чи навіть однієї сотої від звичного показника, щоб сторонні спостерігачі могли дійсно пересвідчитися. Зведена людством перешкода не дає можливості швидко залишити межі сонячної системи. І тільки тоді вони зрозуміють, що наша цивілізація не становить загрози для інших. У такому випадку зниження швидкості світла навіть до однієї тисячної буде недостатньо для такого послання. Зважте, навіть за швидкості польоту триста кілометрів на секунду час вильоту за межі сонячної системи залишається доволі прийнятним. Окрім цього, якщо людство буде здатне змінити основну космологічну константу в просторі радіусом п'ятдесят астрономічних одиниць, це стане декларацією того, що земляни опанували технології надзвичайно високого рівня. Це не послання миру до Всесвіту, а застереження остерігатися нас. Дворівнева метафора парасольки та визначальні метафори принца «Глибока вода» і чарівних бульбочкових дерев давали загальне розуміння контексту, проте не конкретну інформацію про зашифроване послання. Тобто метафора могла вже вважатися трирівневою, і багато хто замислювався, а чи не існує третьої визначальної метафори. Тож усі знову і знову поверталися до текстів казок, проте безуспішно. І в цей час досить випадковим чином була розкрита таємниця загадкового топоніма Хеерсінгень Мосікінлай. Для розшифрування цієї назви в складі КАІ була створена лінгвістична група, до складу якої потрапив Палермо, фахівець з історії мов. Головним мотивом його залучення до цієї групи стала широка спеціалізація мовознавця. На відміну від інших, він мав професійний інтерес не до якоїсь конкретної мовної сім'ї, а був обізнаний із багатьма мертвими і давніми мовами з кількох мовних сімей Заходу та Сходу. Проте навіть досвід Палермо виявився безсилим перед цим загадковим топонімом. КАІ не отримав бажаного прориву. Розкриття таємниці сталося цілком випадково і не мало нічого спільного з його професійною діяльністю. Прокинувшись одного ранку, Палермо почув від своєї дівчини, білявки зі Скандинавії, дивне запитання. Чи не був він колись на її батьківщині? У Норвегії? Ні, жодного разу, відповів Палермо. Тоді чому ти постійно повторюєш уві сні прадавні назви двох норвезьких топонімів? Які ще назви?
Гельсенген і Москен. Оскільки його дівчина не мала жодного стосунку до КІІ, Палермо лише злегка усміхнувся з її дивної вимови і похитав головою. Назва правильно звучить Херсінген Мосекенлай. Якщо ж його довільно розбивати на складові частини, то можна отримати багато схожих слів різними мовами. Але обидва об'єкти, про які я говорю, розташовані в Норвегії. Ну то що, випадковий збіг. А якщо я тобі скажу, що більшість норвежців не знають про їх існування? Це застарілі назви, якими вже давно не послуговуються. Я знайома з ними лише тому, що спеціалізуюся на історії країни. І вони обидва розташовані в одному фюльке – Нурлан. Люба, це все одно просто збіг. Адже оригінальну назву можна за бажанням розділити на складові частини будь-яким чином. Досить же мене дурити. Ти й сам, напевно, добре знаєш, що Гересенген – це назва гори, а Москен – крихітний острівець у складі архіпелагу Лофотен. Я не знав цього, і я дійсно вважаю, що це просто збіг. У мовознавстві є цікавий парадокс. Коли слухач чує довге іншомовне слово і не знає, як воно пишеться, він підсвідомо розбиває його на знайомі морфеми чи слова, навіть не розуміючи істинного значення. Ось як ти зараз. Палермо не розповів дівчині, що в процесі дослідження топоніма разом з іншими лінгвістами, які входили до групи КАІ, він уже неодноразово стикався з прикладами подібних інтерпретацій, що базувалися суто на вподобаннях і досвіді окремого спеціаліста. Тож він не приділив багато уваги словам подруги, але наступні її слова перевернули все з ніг на голову. Що ж, гаразд, але ти мусиш знати ще дещо. Гельсенген височіє прямо на узбережжі, і з її вершини відкривається гарний вигляд на Москен, найближчий острів.